Мир Божий, дорогоцінні. Як часто, щоб пізнати Бога, ми слухаємо різних людей, а деяких, бо вони нам подобаються зовні, деяких, бо нам подобається, що вони говорять. А апостол Павло фокусує нашу увагу на тому, що ми маємо слухати людей, які дійсно знають Ісуса Христа розп'ятого. І він показує, що якщо ми будемо фокусуватися на психології, філософії, на зовнішності проповідника, ми матимемо серйозні проблеми. Адже апостол Павло, він був тим, хто мав Духа Святого, він мав силу Божу. І він ходив серед язичників, і там, де він був, він спасав людей, він виривав з лап сатани людські душі. І там, де є такі люди, там, де є помазаники Божі, які мають Духа Святого, апостоли, завжди відкриваються нові церкви, завжди є душі, які звільняються від лап сатани. Амінь.